Привіт, друзі! Ласкаво просимо на курс з робототехніки, прикладної науки, яка присвячена питанням створення та використання роботів. Сьогодні роботів можна зустріти практично у всіх сферах людської діяльності: промисловому виробництві, наукових дослідженнях, транспорті, медицині, сільському господарстві тощо. Вже буденними речами стали досягнення науки та техніки, про які лише мріяли фантасти минулого. Розвиток технологій штучного інтелекту вже в досяжному майбутньому дозволить створити роботів четвертого покоління із досі нечуваними можливостями, які вражають та одночасно бентежать людство. Як виникла робототехніка, на що здатні сучасні роботи, з яких елементів вони складаються та як функціонують? Чи безпечні роботи для людей? На всі ці питання ви знайдете відповіді в цьому освітньому курсі. Тож, приємного перегляду! А наша перша тема присвячена історії робототехніки. Процес створення та розвитку механічних пристроїв, прообразів сучасних роботів, які за своєю зовнішністю та діями схожі на живих істот, охоплює тривалий історичний період від давніх часів до сучасності. Цей період можна умовно поділити на чотири етапи. Перший етап, давні часи, характеризується розповсюдженням міфів та легенд про механічних істот. Так, наприклад, у давньогрецькій міфології згадується бронзовий велетень Талос, створений Гефестом для охорони острова Кріт від ворожої навали. Одним з персонажів давньоєврейської міфології є голем, людиноподібна істота, штучно створена із неживої матерії, зазвичай глини або бруду. Паралельно в цей період створюються перші людиноподібні автомати – андроїди або автоматони, призначені головним чином для культових та видовищних заходів. У відомому трактаті про пневматику давньогрецький механік Герон Олександрійський описав безліч автоматів у вигляді фігур, які приводились у дію за допомогою складної системи зубчастих коліс, блоків та важелів. Успіхи у створенні механічних істот стали можливими завдяки працям видатних давньогрецьких вчених Платона, Аристотеля, Архімеда та інших, які у період з 5 століття до Різдва Христова по 1 століття розробили основи геометрії, алгебри, логіки, механіки та гідравліки. На другому етапі середньовіччя механічні автомати досягли своєї найбільшої досконалості та стали еталоном майстерності і втіленням передових науково-технічних досягнень свого часу.
У 1500 році Леонардо да Вінчі змайстрував механічного лева, який при в'їзді у місто Мілан французького короля демонстрував герб Франції. У своїх роботах Леонардо да Вінчі описав інших механічних істот, зокрема андроїда, здатного рухати руками та повертати голову. У період 16-17 століть в Західній Європі низкою майстрів були створені механічні пристрої у вигляді людини, тварин та комах. Одним з найвідоміших творців механічних фігур середньовіччя був французький механік Жак де Вокансон. Його качка, що пурхає, яка зберіглася до наших днів, витягає шию, аби взяти зерно з руки, проковтує та перетравлює його, п'є, борсається у воді та крякає. Високого рівня у створенні андроїдів досягли швейцарські годинникарі П'єр Жаке Дрос та його син Анрі. Їх андроїд-переписувач сидить за столом та акуратним почерком виписує літери та слова, плавно похитує головою та опускає повіки у такт руху руки. Переписувач може бути запрограмований на написання будь-якого тексту до 40 літер. Серед інших відомих моделей майстрів дівчина, що грає на клавесині, яка грає, ворушить губами, дивиться на клавіші та в ноти, а іноді кидає погляд на публіку, а також малювальник, який малює олівцем на аркуші, час від часу зупиняється, споглядає намальоване, а потім дмухає на папір, щоб видалити з нього смітинки. Поряд зі створенням різних автоматичних пристроїв у 15-18 століттях отримали свій подальший розвиток наукові дослідження, що відбувались у рамках механістичної картини світу, яка домінувала у науковому середовищі того часу. Схожість функціонування людського організму з механізмами можна знайти у працях Леонардо да Вінчі, Рене Декарта, Джованні Бореллі, Леонарда Ейлера, Даніїла Бернулі та інших вчених. У 17-18 століттях були закладені основи обчислювальної техніки, яка широко використовується у сучасній робототехніці. У Франції Блез Паскаль у 1642 році описав механічну машину для підсумовування та віднімання чисел, яку у 1694 році вдосконалив Лейбніц, додавши в неї можливість множення та ділення. Третій етап розвитку почався у другій половині XVIII століття та продовжувався до кінця XIX століття. Він характеризується зосередженням творчих зусиль винахідників та вчених на створенні нових машин та технологій для промисловості, що пов'язано із промисловою революцією, яка розпочалася у другій половині XVIII століття та полягала у переході від ручного до машинного виробництва. На початку XVIII століття Безіл Бушон з французького Ліона спроєктував ткацькі верстати для виробництва шовкової тканини з рисунком, які частково керувались за допомогою пластин із отворами.
У 1728 році Жан-Баптист Фалькон вдосконалив винахід Бушона, замінивши перфоровану стрічку картками, з'єднаними в ланцюжок. Це дозволило легко замінювати фрагменти, так би мовити, програми. У 1801 році Жозеф Марі Жакард створив автоматичний ткацький верстат, керований за допомогою перфокарт, який дозволяв створювати рисунок тканин за заданою програмою. На розвиток науки та техніки в цей період вплинула низка важливих винаходів. Джеймс Ватт створив паровий двигун, Алесандро Вольта – електричні батареї, Майкл Фарадей – перші моделі електродвигунів, Джозеф Генрі – перше електрореле, Генріх Герц відкрив ефект фотоелектронної емісії, а пізніше експериментував з передачею електромагнітних хвиль, згодом названих радіохвилями. На рубежі 18 та 19 століть на працях Карно, Монжа, Ленца, Бетанкура, Вілліса та інших вчених почала формуватися наука про машини. Стрімкого розвитку отримала теорія обчислювальної техніки. У 1822 році видатний англійський математик, економіст та механік Чарльз Беббідж продемонстрував прототип своєї машини з обчислення різниці. А у 1833 році він розробив принципи аналітичної машини, механічного прототипу ЕОМ, що з'явилися лише через століття. У проєкті Беббіджа були передбачені всі основні компоненти, які є в сучасному комп'ютері: пристрій для зберігання цифрової інформації, пам'ять, пристрій для виконання операцій над числами, процесор, пристрій для керування обробкою, пристрої введення з перфокарт, з яких зчитувалася програма та дані, що підлягають обробці. У 1847 році ірландський математик Джордж Буль у книзі The Mathematical Analysis of Logic заклав основи математичної логіки – булеву алгебру, що стала основою реалізації усіх логічних операцій, виконуваних на сучасних ЕОМ. Четвертий етап – перша половина ХХ століття. Характерний підвищеною увагою суспільства до автоматизованих пристроїв та механічних істот, яка зрештою призвела до появи терміну робот, а також бурхливим розвитком наукових основ сучасної робототехніки, перш за все кібернетики та обчислювальної техніки. В цей період тема людиноподібних істот набула широкої популярності в літературі та мистецтві. З'явилося багато науково-фантастичних літературних творів, коміксів та кінофільмів, в яких андроїди, роботи, фантоми та інші творіння людської уяви відігравали провідні ролі. У 1921 році в Празькому національному театрі відбулася прем'єрна постановка п'єси відомого чеського письменника Карела Чапека «Россумові універсальні роботи», від якої набув розповсюдження термін «робот». Значне місце тема робототехніки посіла у творчості американського письменника-фантаста Айзека Азімова.
У 1927 році Фріц Ланг зняв фільм «Метрополіс», в якому з'явився робот Марія, перший робот у кінематографі. Завдяки загальному інтересу до роботів, винахідникам та талановитим майстрам вдалося знайти фінансування на створення оригінальних конструкцій андроїдів. Так, американський інженер Рой Вензлі у 1927 році сконструював робота Херберт Телевокс, який був схожий на людину та міг виконувати елементарні рухи за командою, поданою голосом. Цей робот був експонатом Всесвітньої виставки у Нью-Йорку. У 1928 році виставку Британської асоціації інженерів з моделювання відкрив робот Ерік, який звернувся до присутніх із невеликою промовою. Творцем цього робота був англійський інженер Уільям Річардс. Однак всі ці оригінальні пристрої, хоч і були проривом у сфері нової техніки та демонстрацією творчих можливостей винахідників, все-таки мали вкрай обмежене практичне застосування. Одночасно зі створенням андроїдів продовжився розвиток науково-практичних дисциплін, зокрема обчислювальної техніки. У 1890 році Герман Холлеріт поєднав ідеї Жаккарда та Бебіджа в патенті на електромеханічну інформаційну машину, яка використовувала перфокарти. Його розробка виграла змагання, оголошені Комітетом із перепису населення США. Так, уперше електромеханіка була використана у великому проєкті з обробки даних. В тому ж році професор Алан Маркванд у Прінстоні розробив машину, здатну вирішувати прості логічні завдання. У 1925 році американський інженер Ванневар Буш та його колеги розробили першу аналогову ЕОМ Differential Analyzer для вирішення диференціальних рівнянь. Побудована у 1930 році, вона використовувалася для артилерійських обчислень протягом Другої світової війни. У 1936-37 роках англійський математик Алан Мотісон Т'юрінг, ґрунтуючись на роботах Бертрана Рассела та Чарльза Беббіджа, ввів концепцію абстрактної обчислювальної машини, названу згодом машиною Т'юрінга. Ця машина була здатна за допомогою найпростіших операцій зчитування та зсуву виконувати обчислення довільної складності та стала прообразом універсальних обчислювальних машин, які з'явилися у 1940-х роках. У 1944 році Говард Айкен на основі праці Бебіджа створив перший американський програмований комп'ютер Mark I, програмуванням якого займався Грейс Хоппер. У 1946 році Джоном Мошлі та Джоном Преспером Екертом на електротехнічному факультеті Пенсільванського університету запущено електронно-обчислювальну машину ENIAC. Побудована на 18 тисячах електронних ламп, вона займала близько 200 квадратних метрів, важила 30 тонн і вимагала 175 кВт електроенергії.
В першій половині ХХ століття на роботах Норберта Віннера та Воррена Маккалоха зародилася кібернетика – наука про загальні закономірності отримання, зберігання, перетворення та передачі інформації в складних керуючих системах, чи то машини, чи живі організми або суспільство. Свій подальший розвиток кібернетика отримала в роботах низки талановитих вчених Джона фон Неймана, Грея Уолтера, Вільяма Росса Ешбі, Клода Елвуда Шеннона та інших, які на основі вивчення аналогій між нервовою системою людини, обчислювальними машинами та системами автоматичного регулювання запропонували теорію алгоритмів. У 1950-х роках новий імпульс розвитку отримала електроніка, яка зародилася на початку ХХ століття з винаходу лампового діода та триелектродної лампи тріод-пентода. Дослідження американських вчених Уільяма Бредфорда Шоклі, Джона Бардіна та Волтера Хаузера Браттейна призвели до появи у цей період транзисторів, завдяки яким обчислювальна техніка, яка широко використовується в системах керування роботами, вийшла на новий рівень, в сотні разів зменшивши свої габарити, масу та вартість, одночасно з цим збільшивши обчислювальну потужність. Усі досягнення науки та техніки обумовили появу всередині ХХ століття нового науково-практичного напряму робототехніки в сучасному її розумінні. Але це вже друга тема нашого освітнього курсу. Побачимось!